Це приїхали до вас активісти Харківської області з приводу блокування фур Російської Федерації, які пересуваються Україною, транзитні або на територію України. Це всеукраїнська акція, яка у нас почалась в Закарпатті, продовжується вже в Чернігівській області, в Сумській, і харків'яни теж до цього вирішили приєднатися. Ми хочемо поставити вас до відома, передати вам такий лист. Він зареєстрований з підписами у губернатора тільки що Райніна Харківської області. <clears throat> Тобто він поставив до відома, що ми будемо на громадських засадах робити ці всі дії. Вступати в якісь конфліктні, скажімо, з вами, з хлопцями, які тут несуть свою нелегку службу, ми не збираємось. Ми для того інформуємо вас, що такі дії можливі, і щоб ви мали на увазі.
Будь-яких законодавчих або нормативних правових актів цих питань на цю минуту ми, як посадові особи державного органу, не отримували.
Тобто те, що прийняв там Яценюк, Кабінет міністрів, о тому, що приєднується держава до цієї акції, і
воно до вас не доведено.
Який нормативно-правовий акт?
От нам самим цікаво. Бо політики ж кажуть, а що за цими діями йде, ми не знаємо.
Наразі, крім інформації, яка у мережі інтернет, і від вас чую, наразі не доводив.
Ну,
Глухонемые приехали. Немного, но ходит. Понял, да?
Вони не можуть налагодити, скажімо, ніяким законом, ніяким розпорядженням те, що твориться в прикордонній зоні і мається на увазі АТО. Там йде якісь фури, там йдуть корупційні постійно скандали і таке інше. Вони щось змогли зробити там? Ні.
Зараз не стоїть річ про те, що заблокувати тільки фури. Неправильно те, що російський бізнес, агресор, працює на території України, заробляє гроші, вкладає ці гроші в зброю, яка їде на Донбас. Тому це комплексне питання, яке ми будемо вирішувати. Зараз заблокували транспорт автомобільний, добре. Будемо вирішувати питання, звертатися, щоб залізничний блокувався.
Мы передали губернатору обращение общественности. Копию привезли, отдали старшему таможенного поста. И сказали им: ребята, мы обозначили ситуацию. Вы должны на эту ситуацию отреагировать. Все, завтра остальные действия. То, что на сегодня было запланировано, мы сделаем.